Ви не живете насправді. Прямо зараз ви дивитеся фільм про себе. Головний актор ви. Але часто ви взагалі забуваєте про свою першість. Ви ставите інших на перший план, тому ваші власні уроки, заради яких ви прокинулися в цьому фільмі, не пройдені і повторюються ще багато-багато серій. І так, один фільм перетворюється на багатосерійний, багатостраждальний серіал. Ви не пам'ятаєте нічого про власний фільм. Ні сценарію, ні локації, ні другорядних героїв, хоча іноді щось спрацьовує на кшталт дежавю, але люди навкруги кажуть, що то вам здалося. Замість того, щоб прийти до усвідомлення істинного я або вищого я, ви вважаєте, що окрім фільму нічого не існує. Фільм завершиться, а разом з кінцем прийде і ваш власний кінець. Хтось готовий повірити в щось більше, що йде за титрами, але в концепціях кращого чи гіршого світу. А це теж своєрідне продовження фільму. Найважливіший обов'язок людини – усвідомлення істинного я, вищого я, душі, відволіктись від образів, які проєктуються на великий білий екран, згадати про існування цього екрану і подивитись, що відбувається насправді, заплющити очі, зупинити мислення і обернути власну свідомість на себе. Тоді свідомість пізнає свою власну природу. Чисте усвідомлення, душу. Це те, що мої учні отримують на навчанні на першому рівні. Я вже казала вам, що у вас немає тіла. Хтось з вас саме в цьому відео відчує продовження теми, яка викликала дуже багато суперечок. Багато хто з вас вже знайшов своє вище я, істинне я, тиху і глибоку свідомість, тому що зрозумів, він вже знаходиться в позиції «я є свідомий». А комусь набагато простіше згорнути це відео і далі продовжувати свій сон, вірити кожному, хто скаже, що він не може, що він не здатен. І сон про не сон – це неправда, а введення в оману. Обираючи це, ви обираєте і наслідки.